Всім привіт! Сьогодні я город фрезував. Десь там позбивав, було твердо, там трактором не було виграно, тут виграно було. Вирівняв ті всі ями, повирівнював. Тут траву буду засіювати. Повирівнював, ті лопухи позбивав, один раз пройшов, а тут два рази пройшов, вирівняв всі ями, щоб потім косити було рівненько. Десь повирівнював. Там наверху буду садити кавуни. Вон мотоблок ще стоїть заведений. Трохи оставив його, поробив весь город, трошки поставив. Зараз він час остигне, тоді вже буду вже їхати. Сьогодні не буду вже фрезувати, я вже весь пройшовся. Потім як траву куплю далі, ще раз пройду. Буду вже засипати траву в Росію рукою по всьому городі. І фрезою легенько пройдуся, позасипаю. Зараз поки холодне, я трохи в холодочку його оставив, щоб остигнув. По ним дуже довго такими мотоблоками не можна, бо вони перегріваються. Я трохи зараз чую, коли вентилятор вже більш холодний. О, вже трошки остив. Холодний вентилятор пішов дує, то він вже остив. Час постояв, продуло його, можна робити. По ним як сильно нагрівся, треба рукою чути з тої сторони. Якщо вентилятор вже дуже гарячим дує, то вже його треба час, щоб він постояв, покалатав, остигнув і далі в роботу, щоб не перегріти його. Всім пока, я в гараж буду ставити його. Сьогодні весь город виробив. Зараз там буду наверху садити кавуни на чисту, а там буде все трава. Засію. Тут пташки поприлітали.